Алілуя, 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 алілуя. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. Алілуя.
Алілуя. Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли в суботу Ісус увійшов в дім якогось начальника з фарисеїв, щоби їсти хліб, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоби той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем. І тоді з соромом станеш займати останнє місце. Але коли ти будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоби той, хто запросив тебе, прийшов і сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. Кожний, хто себе підносить, буде принижений, а хто принижує себе, буде піднесений. Читаємо сьогодні в Євангелії Святого Луки, в чотирнадцятому розділі, така проста логіка Ісуса Христа, така зрозуміла, така практична.
Але коли ми забуваємо про це, коли хаотично відносимось до деяких ситуацій в житті, до деяких речей своїх, забуваємо про те і попадаємо в таку, як люди кажуть, халепу, де ліземо не в своє місце. Дуже часто бувають такі ситуації, де здається нам, що ми праві, а потім бачимо, що потрібно було по-другому поступити. І тут можна дуже багато різних прикладів наводити, але ми, дорослі люди, розуміємо, про що йшлося Ісусові Христові. Не йшлося про те, щоби десь ближче сідати, щоби менше було цих потім місць пустих, щоби краще було услуговувати при столі, але йшлося про такі значні місця. Знаємо, що по-різному зараз ці місця визначаються. Най-, найтяжче взнати, якщо є круглий стіл, де кому призначене місце. Не раз є так, що нам здається, що, наприклад, в кінці столу, в, там, де цей стіл починається чи закінчується, це головні місця. Я пам'ятаю, колись на реколекціях був відпуст. Я собі думаю, що я маю пхатися на ці місця, якщо там ці пробощі сидять, всі ксьондзи, і сяду собі так посередині столу, ні нашим, ні вашим. Що там говорив з кимось, і дивлюся, ведуть там біскупа, який правив, сідає він коло мене. І я кажу, а що біскуп теж так скромно, то може на перше місце. А він каже, та ні, мені казали тут сидіти. Я дивлюся, над нами образ, герб цього біскупа висить і хрест. І я поняв, що я не туди попав. Але ні, сядь, сядь, бо ти як папіж, біла шапочка сидить коло мене. Я поняття не мав, що посередині столу це головне місце, так як тут криж стоїть на олтарі. Завжди мені здавалося, що по боках ці місця. Ну, але то відомо, <clears throat> були місця якби не по першості, а по гідності. І сьогодні Ісус каже, що є такі місця між людьми, що це є нормальна річ, і тому на це треба зважати. Так культурно, так по-простому. Чи пам'ятаю, такий старенький один ксьондз приїхав на реколекціях в Польщі, є такий звичай, що один день є призначений для сповіді, і тоді з'їжджаються всі ксьондзи, які є десь там навколо в деканаті, там з яких десять-п'ятнадцять кілометрів, і допомагають сповідати перед службою. Це не займає багато часу, як їх приїде, наприклад, там десять священників, це швиденько ця сповідь проходить, і потім ксьондз після служби запрошує їх на вечерю. І теж такий старенький ксьондз прийшов, сів, розмовляє. Я думаю, ну, якийсь пенсіонер, навірно, або звідкись приїхав. Ну, але дивився, приходять ці всі з червоними гудзиками, пралати, каноніки, і приходять, вітаються, руку йому цілують. А потім оказується, що це був пробощ цієї парафії, що він теж має червону сутану, яку не взяв в цей день, що він якимось є там каноніком, пралатом. І, і такий ксьондз, який в семінарії був професором, вчив цих священників. Ну і вони його взяли і завели на це перше місце. Дуже гарно видно ці всі такі почесні вже, як не раз ми кажемо, такі пузаті ці батюшки животаті, ведуть свого скромненького професора на перше місце, допомагають йому сісти, там пальтішко забирають. Ну і справді така приємна ситуація, що його ця похвала застала, такий защит, такий привілей, тому що він собі сів десь там скромно в кінці. Йдеться сьогодні про те, що часом навпаки нам треба людей притягувати десь ближче вівтар, або хтось каже, я собі скромний, там сідаю десь під хорами, і треба людей запрошувати, щоб ближче підійшли. Але сьогодні йдеться про таку свідомість нашу. Ісус хоче промовити до нашої свідомості, в чому ми є перші. Перші в такому достоїнстві і перші в тому, що ми дуже часто щось робимо, щось робимо швидше. Наприклад, наприклад, то, що нам, то, що нам хочеться скоріше зробити. І якщо мені на чомусь залежить в житті, це може бути в господарстві, це може бути в родині, в сім'ї. І тоді, коли нам це треба дуже швидко зробити, бо нам на цьому залежить, ми бачимо, що ми починаємо любити таку справу. А коли треба якийсь обов'язок зробити, чи це домашню роботу дітям в школі, чи це нам якісь обов'язки прочитати молитву, то вже якось так напряжно, бо, бо це треба зробити, але якось воно так йде вже не на першому плані. Тому Ісус хоче показати, наскільки, наскільки нам е, повинно бути важнішим те, що є Боже. Тому що Ісус тоді пересаджує нас вище і каже: друже, пересядь вище. І тоді всі бачать, що нас ця похвала Божа е, якби заставляє показати вже цю правоту Господню в нашому житті. Сьогодні, власне, дивлячись на цю всю ситуацію, про яку говорить Господь, Каже нам Ісус ще про якусь річ, щоб ми не боялися казати правди. Ісус помітив, що ці люди займали перші місця, і відразу їм сказав про це. А ми не раз можемо дивитися і справді якось так не знаємо, коли що сказати і, і, і про що сказати. Десь там ніби, а пізніше, пізніше скажу, може не треба, може це не моя справа. І виходить, що не хватає, нам не вистачає такої сміливості оборонити правду. Тому теж ця Євангелія сьогодні нас вчить бути сміливими в тому, що відноситься до правильності, до істини, до Божого закону, щоб вміти сказати свою точку зору, якщо вона насправді є правильна. Тому сьогодні просимо Бога про те, щоб ми не шукали такої своєї людської слави, але хотіли Бога прославити, а коли хтось нам дякує чи хоче якось підкреслити нашу особу, щоб ми завжди це могли прийняти. І як нараз люди кажуть, а нема за що. Ні, є за що, тільки нехай Богові буде слава, нехай це все буде для Божої хвали. Тому просимо про цю таку добру, гарну поставу в нашому житті, щоб ми також своїми поступками могли євангелізувати, проповідувати і давати добрий приклад. Амінь.